Добрий день, дорогі гості та підписники. Е, Так, на переробці ось таке джерело безперебійного живлення до комп'ютера потужністю шістсот вольт ампер або триста шістдесят ват. Е, В ньому стояв ось такий е, свинцевий гелевий акумулятор, який вийшов з ладу, необхідно замінити на літій. Було замовлено комплект літієвого акумулятора ось на таких елементах такого формату. Ось п'ятнадцять ампер годин, який по розміру підійде в корпус штатного джерела безперебійного живлення. В комплект входить чотири ось таких елемента, балансир на один ампер чотири ес, Б М С на тридцять ампер, теж далі фірми, і ось холдери, ось такі холдери також входять в комплект. Елементи мають ось такі параметри внутрішнього опору один і сім, один і шістдесят п'ять міліом і напругу три двадцять п'ять — три двадцять вісім вольт кожний. Так, ось зібрав. Е, хочу показати, зайшло воно в рідний корпус, наче там і було тютя в тютю, вони просто зайшли. Ось е, зараз йде зарядка. Е, як бачимо, я його не зібрав, щоб вам показати і поміряти струм. Е, он нагрузка. Пробую я вимикати мережу. Ось його вимкнув. Як бачимо, півтора ампера йде навантаження, лампочка там десять ват чи скільки. Так воно працює. Не знаю, на камеру видно, але я не помічаю, щоб лампочка е, мигала. Ось ще раз включилося і ще раз виключу. Працює він відносно швидко, цей безперебійник. Ну, ось як бачимо, нуль цілих чотири десятих ампера йде зарядки. Ну, ось так е, зараз складу та й буде працювати е, ця п'яти, е, цей безперебійник для комп'ютера. Дуже е, добре, що все влізло, не, не прийшлось нічого підпилювати. Просто стало як має бути. Ну, відповідно, балансири Б М С я розмістив зверху. В безперебійнику ще більше місця для охолодження, чим з штатним акумулятором. Ну, ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.